Вітаю! Мене звати Мар'яна, і тут я вам розкажу, що мене найбільше дратує у YouTube каналах. Отже, я хотіла сісти на дієту. Я ще про кето-дієту нічого не знала, але хочу сісти на дієту. І я бачу відео. Ну, всі вони між собою по, по-різному працюють, тобто зовсім можуть не перекликатися. Одна дієта така, одна дієта така, одна дієта така, добре. Але коли я заходжу на канал якоїсь людини, і я бачу, що ця людина начебто зачепила мене і щось цікаве розказує. Я давай слухаю, і з одного відео я можу черпнути якусь одну річ, яку я зрозуміла. Все решта вода. І я, наприклад, хочу почати кето-дієту, і я не знаю з чого. Як мені, е, ну, як мені стати на цю дієту? Чи я буду мотивована? Що зі мною буде відбуватися? Я нічого не знаю. І давай я починаю <laughs> вивчати про кето-дієту багато інформації від лікарів. І повірте, це такі години роботи. Я вивчала, вивчала і робила, допускала багато помилок. Тому що дуже багато матеріалу розказувалось непростою мовою. Зараз я це прекрасно все розумію. Но в цей час, коли я вже хочу, вже завтра сісти на дієту, які мені можна продукти, які не можна, що відбувається зі мною, як мені почати вже худнути, я нічого не дізнаюся толком, тому що мені реально треба дуже багато, навіть не годин, навіть не тижнів, а можливо місяців на це тратити, щоб вивчати цей матеріал. Тому я в цьому відео, через те, що мене все дратує, в цьому відео вам розкажу, що я зробила спеціальне відео для вас, де від початку до кінця за хвилин сорок ви дізнаєтеся взагалі, що таке кето-дієта. І завтра вже зможете на неї е, нормально сісти. А, до речі, <laughs> згадала один момент, моя знайома казала, я кажу, на якій ти дієті сидиш? Вона, <laughs> вона каже, я сижу на трьох. А на яких трьох? Я сижу на трьох, бо я одною не наїдаюся. Ну, <laughs> такий жарт, але прикольно. Значить, якщо ви хочете вже завтра сісти на дієту і все зробити правильно, долучайтеся в мій телеграм-канал, де я повністю безкоштовно вас візьму за ручку, проведу, скажу, що вам потрібно купити, які продукти індивідуально для вас, для того, щоб не складати вам конкретне шаблонне меню і вам скидати або всім учасникам, можливо, ви не любите того їсти. Тому важливо підібрати те, що ви любите. Важливо День наперед або в цей день придумувати якусь їжу. Тому що якщо ви будете наперед планувати, я, наприклад, не можу собі уявити, що я буду їсти на наступний тиждень в п'ятницю. Мені, можливо, мені взагалі цього не захочеться. Тому я вважаю, ці от вже готові меню, вони не працюють, потрібно просто розібратися один раз і назавжди. І з моєю допомогою ви зможете це зробити. Заходіть на телеграм-канал, зв'язуйтесь зі мною, ми можемо зідзвонитися з вами, я вас підтримую, це повністю безкоштовно, ви, я не знаю, де ви взагалі щось безкоштовне таке знайдете. Я просто вам це дарую, і щоб ви були такі худенькі, класні, і я знаю, що ви вже за місяць можете скинути десять кілограм і взагалі себе там не обмежувати, нормально їсти, нормально жити і займатися якимись своїми справами. Отже, обов'язково подивіться відео і підпишіться на мій канал. Для підтримки я буду розвивати для вас контент, все чітко, без води. Якщо ви захочете ще, наприклад, якихось більших історій, оскільки я живу в Іспанії і тут є якісь свої такі моменти, своє бачення, я можу вам також це та, знімати в окремих відео, але, звичайно, не хочу це мішати з е, нашою кето-дієтою, для того, щоб все ж таки кето-дієта дуже-дуже класно не, не тільки те, що мотивує, а е, тут можна дуже багато класного дізнатися. Ось. Тобто я на цьому відео, яке в мене є, я зробила все поетапно, що ви маєте зробити, щоб ви розібралися в цьому. Ось, а наступні відео у мене будуть багато інформації додаткової, бо для початку вам просто треба увійти у кетоз. Як у нього війти? Переходьте на моє наступне відео. Дякую, що мене дивитесь. І взагалі хочу дуже щиро подякувати тим дев'ятнадцять тисяч і більше людей, які подивилися моє перше відео, до яких я звернулася. Дуже всім дякую за підтримку. Якби не ви, я би, мабуть, не продовжила. Дякую вам, що підтримуєте, і надіюся, що в цьому відео теж мене багато хто підтримує, тому що е, це має існувати, має існувати цей канал для того, щоб допомогти більшій кількості людей схуднути і відчувати себе добре і здоровими. Всім пока, підписуйтесь, дякую!